Чувак, як думаєш? Ці люди знають, що таке криза? Ці люди знають, що таке шпатіль Шенген, і то, що сусіда ліпша хижа. хейжа. що вони знають. Дозвольте представитися. Рідний брат, цього віска. Річі. Хто він? Граф Влад Дракату. Скоро в його єдиного синочка Мирослава, весілля. Гулятиме вся область. Запрошено багато гостей. І що як попадемо на весілля? Понімаєш, тут люди люблять панти. Альфреде накорми мою малишку мустангом і зроби так, щоб вона була готова. Поїхали! Нарешті Закарпаття спить спокійно, тому що наш сон оберігає вона. Справедлива, чесна та мужня нова полі. Пацани, а що стало? Так батарея се розрядила, не видиш? Чуєш, а не є в тебе тонкої зарядки на Nokia? Ні, у мене ли на айпак. Одним словом, у нас нова поліція. Так, молодий чоловічий, я капрал поліції Тегер Юрій Петрович. Арика, туй позрай мой значок. Ви чому їдете на біцеглях без огнетушителя, аптечки, ще й фари уключені? Я ти більше не поїм, я ще й маленько напив. От така у мене п'ятниця розвратниця. Ну, мушу вас поштрафувати. Чекай, чекай, не спеши. Я мав право на один дзвонок, не? В принципі маєте, та збріть та дзвоніть, ну. Алло, іду тобі добре. По старій дружбі. Рішив опроснити ту, но. Поняв? Чекав. Воче вище порозумійте, що вас ніконе спасе. Ми поліція. А ти що? Ти що ненормальний? У тебе совість є? Ти що, уйка спереш? Ну, тать, вон тя хрестив. Ну, убив чоловік собі мало, ну, ну, забув ту аптечку, так тут гнітушитель до погано. А ну, бігам домів, я тобі поїв. Матір з гайморитом лежить, а ти тут бігаш, ну. А ну, домів треба сотини копати, сіно перевертати, кото буде робити. Я це що? Поліція, вон. Я ти дораз дам по гузиці одну поліція. Ну, тату, ну так поки це у мене робота така, ні? Ні, який тату? Бігом домів, я ти дораз А ну, дай мотику, ну. Ей, чуєш ж на зеленому первакове? А ну нараз бо стовай на бук туда направо! Но. Ще раз ти кажу! ао 98-56, давай бороздеру тя, чуєш, ніт? Не лишаєш нам вибора. Вітю, узивай підкріплення. О <звук> ніт. Лемне oh, не корову. Не треба дякувати. Це просто наша робота. Любий би на моєму місці сяк поступив. А поки поліція шукає злісних злочинців, в яких грязні номера, кращі закарпатські слідчі та оперативники розшукують таємничого кілера, який наводить страх на всю область. Ти то то не передумала? Ні, я ти кажу, все давно пора зробити. Ну, добрі, давай. Що хочете? А готовий тот, то, як го, Кіллер льоня. Що треба з у вас, ну? Нам треба убрати його. Бо знаєте, аж я зав'язав. А що платите? Нога твоя. Шия, і по рукам. Добрі. Перебач, братан, ніч Лічного. Паска на носі! Ну, а якщо всі правоохоронні органи безсилі, закарпатці звертаються до людини. Яка вирішує будь-які проблеми. Нє, нє- нє нє. Не міша з митниці чопської, а наш Шерлок Іванович Холмс. Слава Ісусу Христу! Це я Шерлок Холмс. Ви малого за мною посилали, ні? Прибіг лиця на ньому, не є такий, Розпереживався Сегінь. Так а що, ну дуже страшно стало. О, перебачте, це з вами той легендарний фельдшер Ватсон, який вам вічно ходить та допомагає у розслідуваннях. Ага. КБ. Це доктор за мною ходить, бо ти з коня дуже скаче. Або ви в курсі, да? Яся за хоч які діла не беру. Слухайте, так даву 62 гривні. Приступаємо, господа. Ну добре, слухайте, вчора у мене украли... Тихо, тихо, тихо. Я сам. У вас украли... Тиждень це не бриє. Значить не було води. Та панки у свіжому гнойові, значить, лимучові стані. На піжакової п'ятно одаджики, значить, значить я замастив. У вас украли мотику. Як у догадали, Шерлок? Легесенько, Ватсон. Дораз я подумав у ковбивця. Пока, пока чекайте, у мене, у мене просто украли мотику. Чекайте, не факт, що вона ще жива. Давайте зробимо фоторобот вашою мутикою. Як вона виглядала? Я знав, як виглядала обична така і усіх мотилка, то сметка метр сорок, п, метр п'ятдесят, десь деревляна ручка, ну, слухайте, прибачте, мені мені дуже сложно про це все говорити. Я знав ковбівця. Все могла зробити лимона. Учителька молодших класів мадярка Блядь. Тарата. <звачте> так, Шерлок, а ну заткайте позок, бо я вам не годен давлення побіряти. Дораз будете ходити із 300 на 180. Ну, Розумний який. Ну, а наші герої Сірий і Мікі таки змогли потрапити на весілля Мирослава Дракотоша. Алло, мамко! Я у уваруші. І це мукаче одетка. А ти знаєш, кому няню? І так у Ну по білку, конечно, вже і поменять мож було. А ти ж охотів. Не бачиш, все китайське. Наша файта! Ну все, все, давайте вже починайте. Ну. Припаркуй старічок. Вау! Мікі, це, по-моєму, молодий, і ти йому тільки що подарив свій ламборджині. Не Ламборджині, а Феррарі, і не свій, а річия. Пасібо! Так неужидано! Эй, успокойся. Завтра заскочишь после обеда, у меня еще зимняя резина в гараже стоит на него. Спасибо, дорогой вы наш гость. Заходите. Поставьте вон там возле остальных подарков. Ого, нифига себе, Підлагаю ще скоренько підійти привітати молодята, потім зайнятися поїсками ракеташа. Ага, дуже розумний, Мікі. Швидко не вийде. Я за тебе умру без в за. Так а ну посок заткайно, дораз умрешь, я і кажу, король і стради. Сірі тихо, пока мені не подарував. Я звіняюсь, а это што дарите молодятам? Пак шо, пак купєм палучку у Гаррі Поттера та малом її перепрошив на Закарпатську. Та позрай, які заклинання я знав. А гута будь я убирав! Чекайте, це шо, це... Гробниця тутанхамона? Конечно, Лиш ми її маленько переробили пуд солярі. Позирай. Но, сіць, конечно, маленько довго ту лежав. Капчоний, стой, но. Йоу, Вітю, се ще надовго. Йдім ліпше поникаємо тот новий проект. Рук України, виділіс. Ну що ж, а зараз зустрічайте наступний учасник нашого проекту Василь Гомечко, який приїхав до нас із Тячівського району. Василю, вперед! Ну що ж, Василю, ми вітаємо вас! Це фурор! І перед вами величезний вибір, до кого в бригаду ви поїдете на заробітки! Коротше, ваську, позирай, ну, то знаєш, що у моїй бригаді найліпші майстри. Я научу тебе усьому, як класти ламбір'ю, плитку, ваську, а кіт тобі повезе та може даже і паркет тя навчу класти, Василю. То не в сьогодні. Васю, не ведися. вони там у вагончиках живуть. Я ти роботу нормальну дам на чехах. мені у євро, то що це то нормальна робота. Люди добри, татьво знаєте, що я вважав усіх обох клієнтів, обох заказчику. Айбо я не можу так робити. Сяк руками у мене дуже почала душа останнього време лежати до творчества. Тепер я буду співати шансон. А, а. Загранпаспорт предо мною, є печальная, не купики за душу, і дорога дальняя на роботу за бугор. с кумом хежі правити, Урока гроші складу вули. Ночи настройки не душу, прорабку воє а под фундамент той новой, хуму ямуру е, то що не хватало мне, то все теперь на месть. Я дома м'ясо їв і борщ а той сусідку у тісті, золотує шпатіля, золотуєш патіля, золотуєш шпателя душу, душу мою раду будь. А то є душ, я не дущ, чуєш, то не дущ. Малтер з неба цяпає, Золотує шпателя але буй, подирай, на рудях на колоту, мамко, чекай мене, треба ще робити май, Помала до школоє, то то портфелі тепер знайди, які дорогі, то то все ти. Koupíš zošutky, a kýkou jich třeba, a je država, a to vše sobou mu třeba, no. Zdravstvujte, goště, Ferrari, si vod za těm stolikom, tuda. Děkujeme. Uh -huh. Pasíba. Конечно, це почалось. Чекай, чекай, Щас підуть просто офігенні тости. Йо, діточки, я вам бажаю не гроші, вообще не такого, а іскренньої, такої чистої любові, такої як у мене і з моєю мужем душа в душу, чесне слово, нога в топанку. І ви знаєте, вона мене любить не того, що я багатий, а того, що між нами рівно два з половиною тижня назад проскучила іскра. І я знав, що ми будемо у місті до кінця наших днів. Твоїх. Мала, нацяпкай мені чимало віскаря. Горько. Я перепрошую, звісно, але мій подарунок теж хочу вас привітати. Давай, болгарська поприга, кажи щось. Дорогі молодожони, в цей день хочу пожелати вам щастя. Чуєш, ковду шуч мілено, це що? Ну, а ну кажи так, гімтя вчив, ну не ганьбиня перед гостями. Прибачте, прибачте. Кажи бігом. Сирінчі вам. Сирінчі. Сирінчі. Здоров'я. Я ти дам здоров'я. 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 Ну і поповнення. Аби. Дорочку не в рочку. Юху. Ой-ой-ой-ой. Маленько скучилась за няньку мне. Угу, дуже. Я видел світло. Не-не, спасибо, я за рулем. <ріху> Ти за столом, а не за рулем. Алей, бери, пей. Це моя домашня. На озоновой дыре. Я у серый. Пока. Мікі, все, харе бухати. Йдем на танцпол, там шоровий танець починається. Секунду, ще 25 дай, от з чоловіком, ну, якраз мені кажуть, що взяв участок нормально. Я нормальний, чесне слово, но. Ах, ладно, хлопці, будьте добрі, включіть якийсь скетч, поки Мікія чуть-чуть попустить. На сьогодні це все, не переключайте канал, бо у вас і так лимсі словить. Далі в ефірі закарпатський мультсеріал «Брін за Добру ніч. Мене дай які букашки, супер бронза черепашки, кожен має дві нанашки. Тони, Мікі, Рафа Бейло. Олексій Михайлович та їхній наставник, учитель Спринтер, принза, черепашки. Кожен має день! Хлопці, я приніс щось є. піца. Супер! яка догрома піца. Пак і хлопці, квасна капуста. Вони всі разом борються з корупцією на Закарпатті, яку очолює головний контрабандист області Сведер. Понятно, які букашки, бронза, черепашки, каждый має дві на нашки стояти! стояти, не та зміна сведе. Не, не, давайте ще один скетч зробіть, а я ще 25 і все, чесно, вже не буду. Зустрічайте, сільський голова, Салам малі душовці Иван Паздирик. па па бибо! ла ла хе Не треба, не треба оплески, дяку, дяку. Те бил Иване. Мои односельчане, ви давно просили мене, щоб ми зробили наше село більш менш європейським. І ми усю делегацію у прошлому квартале поїхали у Брусел. И привезли утить всяку architekturnu ideju. <coughs> Představlím vám novou krasu našeho sela. Pamětník posekanému malčiku. Posekanému malčiku. Dibír. Prodající sí, se Čí já voloda? S volodou tancuje ujko. Co se tě bříbeš? Staváksu. Celé se subí na Vítěz se věděl, že jmenuje 10. týden, že jo? No? Mhm. Uh -huh. Takže jdu tohle po nějakou zakarpatskou verzi Detektora Brechní. Já napomenal už vy pozerajte show CV Brecháč. jsou dnes u nás v hodině Jouško z Kušnice, No. no. Jouško, kdo vás nes přišel poddržovat v studiu? Uh, se moja žona, žena, Hýra, uh, moja matočka a můj druh, biznesmen, Míšo. já 20 dolarů kvadrat. A, zdroj. Jožko, my podklíčili do vás je druhé, a já četavu první vopros na 32 hry. Měsíc předtím do vás zachodila poštárka Mariana. Kolega či ona se nahnula pohládat mačku. vopros. Je se pravda, oš vyponykali poníkali jí na Je to... je to brýlka? Dora, my co říká náš detektor Brychní. Та де-то все таки брехач, ну? А ну і мати му брехачка. Ну все сім'я у них брехачка. Все, вас три нет ідіт до мію. Ну. Три нет. Три нет і... Три нет шуру до мію, де корови пасти. Три нет і все. І в останній раз. Родара. Молода. Ну а тепірка. Молодята, пуд ваші оплески. Ідуть рахувати гроші. Та й мені, ану там от кладіть. Лимонечне робить тіньки піли. Ти не не раз, Віки посл... дивись, вот молодята йдуть рахувати гроші. Це наш шанс поговорити з Мирославом Дракатушем. Да, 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 пошли, да, пустіть мене, я Міки побідіти любого. Микки, ти що нажрався? Нет, вижу, я випів швік. Мяу. <му> Старичок, так ми не пройдем. Чекай, чекай, є ідея. Бачу одну фішку в американському кіно. На, Навдівай. Тепер я себе супергероєм. Я буду називатися чоловік Кошка. ти і я кошка. Тоді я буду називатися кошка Кошка. Давай не розказуй, де залізай. Ну что, маленька, побавимся у доктора? Давай. Ну, ну йоу, я тоди завтра о 8 рано зайду на то Фух, наконец-то. А ну понекай наши путята живи еще. Я все снимал, гет, не беру и уже дыхали у всему. Богатирські плечі, я тачівський гангстер, але... Той тачівський ковдуш, тихо будь. Ну тепер, дораз я буду медленно вас убивати. Ага, а чо медленно? Пак у нас дебіла електричка на 9 годин, Що ще півгодини там будемо кукати, чекати? Ага, ага, ну таке. Молодятко мої, молодятко, я не позирав, я ніч не вежу робить свої діла, я закрив очі, я лим хотів вам ту ще од дідика подарок передати, а що ту й стало? Ніч. Молодя там скучно було в брачну ніч та покликали нас. Що що, грабимо вас туй. Да, і ми, Йошко Альвіча, і ми, ми вас грабимо. Тихо будь, заткайся, придурку, но. Ти би ще фамілії наші назвав. Братими ми! Ідіот. Так, швидко став одним. Ну що, раз ми все у файто, у зборі, починаємо шоу. Мікі, це наш виход. Такі? Mm, чесно, поняття не маю хто він такий. Я лічно на поливку хотів вас покликати, і взагалі я мачка. Мяу. А ну стояти. Короче, доста було з сей Тячівської Санта Барбари. Закриваємо серіал. Можете вповісти послідні слова у вашій житті. Усі. <рив> Мамко, я вас люблю! Та не то, придурку, не то. <рив> може я перший? мірку. Я всю жизнь тобі брехав, ти не мой син. <рив> Що? Твій справжній отець, наш сусід дядя Стьопа, ти ся родив в один день із моїм сином. Я, як зайшов у роддом, поникав мій син менший гіти. я рішив вас поміняти. Я й так тяжко пережив, що у дяді Стьопи забор більший був, а той ще син більший ся родив. Айбо я знав, що ти станеш королем нашого села. типа не настоящий Мирослав Дракатош? Да, він не настоящий. Мій настоящий син живе тепер у Ужгороді. Ми його відправилися вчити в університет. Офігенна історія. Все таке я бачив у жді мене. Ну, ми маленько вже доспішимо. Пішлизьме. Бляха, е, біжимо. Чекайте, пацики, ви тут щось забули? Ай, бо ти мачка красава. Я тебе не забуду, чесне слово. Десь на Кубі. Пока! Так, шофер, бігом, поїхали. Могли б сте, чесно кажучи, шоферів маленької покормити, але ту йому цілий день сидиме, або не оні вони... Посок, Поїхали, я сказав. Рушай з другої нараз. Понял, понял. Щось америкуєш. Не вопрос, так би зараз на наразі повів. Я шов, маленько спішиме, та спішиме. Ну що? Ми, ми тепер багаті і можемо поїхати хоч куди. Даже у малий березний. В то нас чекають ще найліпші міста у світі. Точно! Поїдемо у Великий Березний! Шозе такое? Отбивні салати тіста, де бабло, де гроші! <клухи> Успокойтеся ви! Не я їм ваші гроші! Вот всі стоять тут! А. Чекай Мігі, а що ти їм віддав тоді? Із закарпатської свадьби гості не йдуть без їдіння. Сух пайок я їм дав. А ти ще з мене сміявся, що я із столів їдня раше времені собирав. Дороче, нам, походу, і тут більше нема що робити. Давай, треба їхати в Ужгород. гор. Да, так, треба знайти цього Ракатоша. Він мене вже задрав. Пацану, пацани, візьміть з собою дорогу, диск послухати. Ні, е, ні, дякуємо. У нас просто в міста немає, більш у машині. Все нормально, он привик у багажнику і ся возити. <реш> Чуєш, Мікі, а як пісні переключати, не знаєш? Та хезе. Там, походу, диск уже поцарабався. <реш> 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 Наша файта. Що ти дивишся? Зараз Мікі, якраз ця пісня має в титрах грати. Наша файта! Наша файта!